Триває марафон на телеканалі TV7+, тож далі про найактуальніші події України та світу за 469-ту добу повномасштабного вторгнення ви обов'язково дізнаєтеся із нашого марафону. Ну, а власне, аналізувати події всього світу та увагу всього світу навколо трагедії з Каховської ГЕС ми будемо із політологом Володимир Манько з нами на відеозв'язку. Вітаю вас, пане Володимире, слава Україні!
Героям слава! Доброго дня.
Ми чекаємо зараз насправді на реакцію Радбезу ООН щодо цієї події. Нагадаємо, що напередодні західні ЗМІ писали про те, що Україна та Росія звинувачують один одного у підриві Каховської ГЕС. Також ми бачили, як ООН відзначали День російської мови вчора і не згадали про трагедію. На ваш погляд, якими будуть результати Радбезу?
Ну, результати Радбезу, я думаю, що, я певен, будуть на нашу користь, але це буде дуже-дуже-дуже глибока стурбованість і якихось конкретних кроків навряд чи вони можуть практичних кроків запропонувати, ну, тому що, як ми вже знаємо, вже неодноразово, ООН – це така організація, це майданчик, де розглядаються різні проблеми, різні питання і, ну, приймаються такі рекомендаційні рішення щодо там однієї чи іншої сторони конфлікту, чи взагалі щодо тих чи інших проблем світового життя. Тому буде засуджено дії Російської Федерації, буде сприйнято нашу версію, безумовно, що це дії військових Росії спричинили до прориву цієї дамби, тобто підрив там, чи заклали вибухівку, чи ще якимось чином. От. І це, безумовно, дуже добре, це на нашу користь, принаймні, ну, морально нас підтримають, психологічно. Ось, але, ну, буде якесь таке гнівне звернення до росіян, ну, там, зробіть щось тепер, щоб це все рятувати, чи я не знаю, що може бути звернення. Ідіть до трибуналу, там, добровільно, жест доброволі зробіть. Просто підіть, ось уже Путіна ж викликали до трибуналу, це щодо незаконної депортації українських дітей. Так, і ось і тут це другий кейс. Кейсів дуже багато, вони накопичуються вже, там будуть стільки томів цих справ уже після перемоги, це буде дуже тривалий процес, дуже гучний, не менш гучний, ніж Нюрнберзький процес, безумовно, це буде, всі будемо слухати і ну, факти, і всі ці речі, які насправді відбувалися, там будуть озвучено, там будуть допити людей, виконавців, організаторів, ми будемо чути їхні, чого вони це робили, їхню мотивацію. От, якщо певен, що ми до цього доживемо. Тому Це злочин, безумовно, це злочин, підрив цивільної інфраструктури, жодним чином там до військових ця інфраструктура не належить. Це, безумовно, дуже важливий був об'єкт з точки зору ще екологічної безпеки, тому що після того, як по Дніпру було побудовано ці каскади водосховищ, і, мабуть, останній з них це Каховське саме водосховище, так, там склалася, зокрема в Каховському водосховищі, взагалі в усьому Дніпрі, унікальна екосистема за ці роки. Там на тих глибинах мешкають якісь живі організми, риби, так, спеціальна, та, яка не може там мешкати на мілині, в тих глибинах водосховищ. Зараз вони загинуть. Далі дуже величезної шкоди буде нанесено цим просторам поруч з гирлом Дніпра, яке буде розширено тепер. Було таке гирло, воно тепер затопить і буде нанесено величезна шкода природі. Ну, я вже мовчу про людей, про ті населені пункти, які там затопили, і люди мають відселятися, мають лишати свої домівки. Так швидко вода поступала, що там ні майна, нічого не встигли вони евакуювати, аби тільки самим евакуюватися, і досі цей процес триває. Тому величезний злочин, ну так словами навіть його не описати, що вони наробили. Ну а що вони наробили в Бучі, а що вони наробили там в Ізюмі, в Маріуполі, в Вінниці, в Кременчузі, що вони роблять і продовжують. Усе це, те, що словами не описати, воно буде звучати на трибуналі. І я думаю, що саме, ну, якась заява Радбезу ООН має з приводу цього прозвучати, що покарання неминуче. От неминуче буде покарання вас рано чи пізно, не через місяць, так через півроку, не через півроку, так через роки. Ми пам'ятаємо, що нацистських злочинців шукали дуже довго, окремі з них ховалися в джунглях Бразилії, там в степах Аргентини, десь вони закопувалися, міняли по 10 разів паспорти свої, можна навіть і зовнішність міняли. Але все одно розвідка їх знаходила. Буквально ось кілька років, десь, ну, може більше, якийсь престарілий злочинець німецький, да, був доставлений з Латинської Америки на суд, він уже фактично недієздатний, він уже був в візку, і, здавалось би, ну, нащо вже судити людину, але все одно його засудили. От, ну, таке саме буде з росіянами за всі ці злочини, що ще сказати. Щодо воєнної складової цієї дії підриву Каховської дамби, то росіяни нашкодили самі собі, тому що лівий берег Дніпра, от туди, куди пішла основна маса води, він нижчий за правий берег, там в Херсоні. Так? Я був багато разів в Херсоні. Праве місто знаходиться на правому березі. Там порт, там заводи, вони такі укріплені були береги, безумовно. А лівий берег – це фактично очерет і такі зарості. От, і отуди пішла вода, затоплення найбільші саме там. Це саме там, де були їхні укріплення, очевидно, російських військ. Мінні поля, лінії оборони, якісь склади з боєкомплектом, де вони там ховали, ну, невеликі, а ті, що на передовій, да, ті, що треба буде використовувати ось тут і зараз. Воно затоплено, воно пошкоджено, воно вже його, мабуть, не можна використовувати. Тому, ну, побачимо. Так, вони хотіли, очевидно, зірвати український контрнаступ саме на тому відтинку, так? Зірвати вони його точно не зірвали. Ну, можливо, вони його відклали, тому що для того, щоб нашим десантникам тепер реалізовувати ті свої плани з висадки десанту на катерах, їм, ну, треба почекати, поки ця вода вже спаде, адже поки до якогось певного рівня те Каховське водосховище не витече, то рівень води буде великий. Потім вона стабілізується. Ну, безумовно, що такого гирла Дніпра, як було, вже не буде, воно буде більше. От настільки більше, куди буде вода, куди вона доставатиме. Оце треба побачити, визначити. Тому, ну, да, десь, очевидно, треба тепер чекати. Можливо, наші вже пішли в наступ там прямо зараз, будемо чекати, але все одно план контрнаступу, він буде реалізований і на тому відтинку. Ну, десь далі зайдуть наші катери, і там висадиться десант уже пізніше, коли вода стабілізується, все там підсохне, тому що, ну, там вже болота будуть після того, як вода відійде. От вона стоятиме там досить довго, потихеньку відходитиме, ну, треба, щоб там все стабілізувалося. Тому нічого вони нам не зірвали, але собі теж шкоду зробили і своїм солдатам, і офіцерам, та хіба коли їх керівництво Росії це турбувало свої люди.
Якою, на ваш погляд, має бути адекватна реакція наших партнерів на ці дії країни-агресорки? Чи буде це те, що б хотілося найбільше зараз українцям, це більше зброї?
Більше зброї, більше підтримки. Так, от Байден вже сказав, коли його запитали, буквально там день тому, щодо цього злочину, він каже, що ми будемо й далі підтримувати Україну. От тепер все, що нам додатково буде потрібно у зв'язку з підривом дамби, і не тільки, і взагалі у зв'язку з бойовими діями, які тривають. Вони зараз, інтенсивність їхня підвищується, так, а це означає, що на деяких відтинках фронту Збройні сили України переходять до того таки нашого довгоочікуваного контрнаступу. Ну, поки що це десь розвідка боєм, малими групами, але активізація, безумовно, є. І тому все, що потрібно для цієї активізації, раз, друге, для української економіки, для української соціалки, для, безумовно, конкретно тих проблем, які спричинила підрив дамби, ми будемо сподіватися, що ми отримаємо цю допомогу. До кінця, так до кінця з нами, до перемоги це означає. Поки ми не переможемо, відмовлятися від допомоги нам Захід не збирається. І це дуже хороша новина, вона нас підбадьорює, вона нас оптимізує, вона оптимізує, більш надає впевненості кожному українському солдатові і офіцерові, що підтримка буде. Тому ось це, що головне, що має продемонструвати Захід, і він це робить. Він це робить.
Завтра відбудеться саміт за участі президента США Джо Байдена та прем'єр-міністра Великобританії Ріші Сунака. Уже Ріші Сунак прибув до Сполучених Штатів Америки. Зустріч відбудеться у Білому домі і анонсують вони про те, що, власне, гарантують підтримку Києву після руйнування греблі Каховської ГЕС. Чи, на ваш погляд, після цього саміту може бути оголошено про нові пакети військової допомоги і так далі?
Я думаю, що буде оголошено якісь пакети нової допомоги, але найголовніше – це по літакам. Я думаю, що на цьому саміті два президенти – це два наших головні партнера, це лідери цієї коаліції антиросійської, коаліції Рамштайна її можна називати, чи Західної коаліції. На цьому саміті мають уже точно конкретизувати, скільки, коли, тому що те, що рішення прийнято, воно прийнято, те, що наші пілоти вже поїхали вчитися, так, от, але хотілося б, ну, більш точно вже, скільки літаків, скільки там ескадрилії, куди вони мають надійти. Ну, я маю на увазі не конкретне місце, да, а там якісь, ну, якась конкретика, да, де вони мають бути. Ось оце ми хочемо почути, це найголовніше від двох президентів стосовно війни в Україні. Ну і плюс поточні там необхідні, скажімо, розхідні матеріали військові, це артилерія, це стрілецька зброя, гармати, може якась бронетехніка, тому що в зв'язку з активізацією вона потрібна. Ну, в принципі, нам надали вже її, вона в нас вже є, але може станом на зараз, прямо зараз вона нам і не потрібна, але станом на через місяць, через два, через три точно буде потрібна, тому що Не секрет, що сторона, яка проводить наступ, вона втрачає багато техніки. Сторона, яка окопалась і, скажімо, обороняється, вона у більш вигідній позиції. Тому ми будемо втрачати цю техніку, на жаль. Тому нам треба буде її поповнювати, як і поповнювати все інше. Так, все інше. До перемоги ще далеко. До перемоги ще далеко і, ну, судячи з усього, літо буде дуже інтенсивне на полі бою, дуже інтенсивне. Ми такої інтенсивності, мабуть, ще не бачили до цих пір. Тому все буде дуже витрачатися і потрібна допомога. Тому, сподіваюся, від двох президентів почути дуже оптимістичні сигнали.
Щодо зброї, стало відомо, що Сенат Швейцарії схвалив поправку до закону, що дозволяє реекспорт зброї для України. Нижня палата кілька днів тому провалила це голосування, проголосували вони проти, тепер їм доведеться це питання розглянути ще раз. На ваш погляд, чи цього разу воно буде підтримане?
Можливо, так, можливо, підтримане, будемо сподіватися. Ось. Ну, але така країна, як Швейцарія, у мілітарному плані, ну, не є дуже потужною, тому, в принципі, якщо вони знову відмовлять, то це буде радше такий політично нам незручно, аніж в мілітарному плані, тому що навряд чи Швейцарія може дати щось таке, яке визначить хід війни там на нашу користь, безумовно. От, ну, да, якщо вони вирішать надавати, то це безумовно допоможе. Це допоможе, і ми цього добиваємося від кожної країни, яка вважає себе цивілізованою, яка вважає себе тією, яка належить до світлої сторони світу, світлої сторони у цій війні. Та хоча б один там ящик патронів уже добре. От, але це не визначально. Визначально це ті арсенали, які мають Сполучені Штати, Британія, Франція, Німеччина, Італія, великі потужні країни, які в економічному плані, які є лідерами Західного світу, лідерами НАТО. Та ж сама, наприклад, і Нідерланди, Польща теж багато чого має, надає нам з самих перших днів. Тому, ну, якщо швейцарці хочуть бути на боці добра, то допоможіть Україні зброєю. Скільки можете. Небагато, так небагато. Подякуємо будь-за що. А якщо відмовляться, просто, ну, ми багато не втратимо, але, можливо, навіть втратять вони більше, репутацію свою.
Вони хоч і не є членами Європейського Союзу і НАТО, вони є нейтральними, але вони в Європі, в самому середині, ну, Західної Європи, тому що середина Європи, вона якраз в Україні географічно. А саме Західна Європа, от в політичному сенсі, що ми звикли вважати, вона є в Швейцарії. І тому це, безумовно, та сторона, сторона світла. Просто потрібно наважитись на це рішення, як це робили, ну, інші країни там свого часу. Зараз настав час Швейцарії допомогти Україні.
Вчора Володимир Зеленський спілкувався із журналістами. І, власне, під час цих обговорень він заявив, що Україна зараз веде складну роботу над тим, аби низка країн приєдналася до санкцій проти Росії. Власне, і багато питань він заявив, що є до Індії, Китаю, до деяких європейських країн, також до країн Латинської Америки та до Туреччини. На ваш погляд, власне, українська дипломатія, чи спроможна вона досягти успіху, аби перечислені мною зараз країни доєдналися до санкцій проти Росії?
Ну, українська дипломатія, вона показує певний успіх в часі війни. Можливо, ну, бажалось би кращого, бажалось би більш, ну, ефективнішої роботи, більш такої, скажімо, ну, не зволікати з деякими питаннями, а вирішувати їх прямо зараз. Ну, от як по Швейцарії ми щойно говорили, так? Але з західним світом, в принципі, вже ми бачимо ситуацію, вони на нашому боці, вони будуть нам допомагати. А ось той інший світ, ну, кажуть, деякі кажуть, що це глобальний південь, деякі називають там іншими словами цей світ на чолі з такими країнами, як Китай, Індія, там Бразилія, Туреччина теж, арабські країни, Саудівська Аравія. Цей світ, він поки що спостерігає, він не допомагає Росії, хоча тут ще питання, наприклад, по Китаю ми точно не знаємо, не можемо зараз сказати, допомагає Китай Росії чи ні. Ну, якісь суттєва там поставки зброї, якась суттєва допомога, може навіть фінансова, цього, скоріш за все, немає. А щось таке економічне, ті ж чіпи, та ж електроніка, що в Китаї виробляється в дуже величезній кількості, весь світ користується цими китайськими речами, вона може потрапляти в Росію. Я тут абсолютно не певен, що Китай дотримується свого слова, що він не буде допомагати, він нейтральний. От тут, мені здається, десь він таки допомагає, десь він таки допомагає Росії.
Індія, вона купує енергоносії у Росії. Ну, Китай теж купує. В економічному плані там Китай теж допомагає. Індія купує енергоносії дешеві в Росії, нафту, газ. Це їй вигідно індійській економіці, яка хоче розвиватися. І тут таке, знаєте, такий клондайк. Знаєте, купувати енергоносії дешево для того, щоб виробляти свої товари і здешевлювати їх, робити їх більш конкурентноздатними, більш, скажімо, перемагати конкуренцію з тим таки Китаєм. Китайські автомобілі чи індійські автомобілі. В Індії теж великий автопром, просто ми його якби не бачимо, у нас його майже немає, але там дуже багато автомобілів. Ну, вони такої собі якості, от, але для того, щоб їх зробити більш конкурентноздатними, от якраз тут шанс і перепав таки Індії. І вони цим користаються. Те ж саме Туреччина, інші країни. Росія хоч і продає їм нафту і газ, і інші ресурси з меншою для себе вигодою, та все ж вигодою, так, все ж російський бюджет продовжує отримувати доходи, хоч і менші, від продажу енергоресурсів. От з приводу цього, безумовно, наша дипломатія має зараз практично взяти таку головну напрямну, навіть не на Захід. На Захід просто підтримка, да? Підтримка цього діалогу, підтримка цієї позиції, що ми з вами до кінця, до перемоги, а от туди спрямувати головний, скажімо, вектор роботи нашої дипломатії, це Китай, це Індія. І добре, що наш міністр оборони вже зустрічався з їхнім міністром оборони. Я думаю, що отут якраз він і, ну, скажімо, попереджав міністра оборони Китаю про неможливість допомоги російській армії. Окей, там економіка – це не ваша компетенція, це наш міністр з вашим міністром буде говорити, чи там, можливо, навіть президент з вашим президентом, а от по обороні, по мілітарній складовій, я думаю, що там Резніков озвучив все, що в чому міститься наша позиція, і міністр оборони Китаю це почув. Чи буде вони це виконувати, чи будуть вони дотримуватись цього? Ну, переконаний, що на словах там було запевнено, що все окей, з такою китайською посмішкою, з китайським таким, знаєте, приязню східною, вони так завжди роблять, але насправді, як воно буде, хто знає. Тому наша дипломатія от там зараз має фактично кинути якір в країнах глобального півдня, в важливих країнах, от, і працювати там. І якщо ще і ці країни відмовляться від хоча б ну, якоїсь там частки торгівлі з Росією, хоча б там, якщо це чіпи з Китаю, то саме оце дуже важливо, тому що вони ж ці чіпи тоді ставлять в ракети. І це єдине, що потрібно Росії, щоб будувати там нові ракети, ну, виробляти. Це такі потужні сучасні чіпи чи якісь там мікросхеми, ну, якась оця електроніка, так? Все інше в них є, металу багато, там вибухових заряду цього вибухового багато, там палива твердого, рідкого вони скільки хочеш можуть виробляти, тому що це країна бензоколонка, вони з тих ресурсів, там, вони їх можуть там пустити кожному мешканцю в кран, умовно, вдома і відкривати, а там нафта тече чи газ. Тобто в них цього дуже багато, а от саме оцієї електроніки їм бракує, і от саме це. Тобто наша дипломатія може відсікати такі речі. Туреччина теж, ось Ердоган ще раз переміг на президентських виборах. Ну, чи буде мінятись його політика, чи не буде, я вже казав якось і у вас в ефірі, що якраз зараз, після того, як Ердоган став президентом, йому не треба вже цього популізму, там не треба цих уже зниження цін, він вже може там відпускати ціни в Туреччині, все, він вибори виграв, тому йому не треба вже ця дешева російська пшениця, ячмінь чи там інші, кукурудза, соя, да? Він уже може якраз потроху повертатися на світлу сторону у цій війні, тобто на сторону там, де є Україна. І якщо це ми побачимо, що так і буде, а там чекати не треба дивитись, треба зразу контактувати з турецькою дипломатією, там новий, до речі, міністр закордонних справ у них, от його треба зразу контактувати і що просити? А, припиняти з Росією оті економічні контакти, і друге, це допомагати більше Україні. З початку війни була допомога дуже серйозна, навіть ще до війни. Ще за кілька років там до цієї війни, ще, здається, в останні там часи каденції Петра Порошенка були завезені в Україну джавеліни. Я пам'ятаю, не джавеліни, ці байрактари. Джавеліни – це ж з Англії. Байрактари, вони з'явилися, перші байрактари в нас з'явилися ще задовго до війни. Потім почалась війна, з'явилися нові байрактари, вони дуже допомогли нам на початках війни, але щось про них вже не чути. Нам потрібно поповнювати парк цих байрактарів, вони дуже нам допоможуть якраз зараз на полі бою, під час нашого наступу. Оце ось треба просити у турецької сторони. Ну, інші країни, такі як Бразилія, Мексика, які там якось співчувають російській стороні, там лише треба, скажімо, гасити оцю політичну підтримку Росії, тому що там особливо ні Мексика, ні Бразилія, ну особливо Мексика, вона взагалі там майже нічого з Росією ніяких, ні економічних там, ні інших зв'язків немає. Вони все там з Америкою. Там у них шалений товарооборот з Америкою, Сполученими Штатами, все. Вони туди зав'язані. Бразилія може щось там з Росією, якимись там технологіями, там у них оці запускаються з території Бразилії там і в космос супутники, десь може іде якась співпраця в інших сферах. Але знову ж таки це не дуже додає російському бюджету, так як співпраця з Китаєм там, чи з Індією, чи з Туреччиною. Да? Тут лише політична складова, бо якщо Мексика, наприклад, чи Бразилія, які є в тій півкулі західній, Мексика взагалі під Сполученими Штатами, будуть політично ось озвучувати оті наративи російські, мовляв, та давайте все-таки подумаємо, та не все так просто, та давайте от переговори, змушуйте, замість того, щоб давати зброю Україні, змушуйте Україну до переговорів. От оце єдина така головна, скажімо, шкода для України, для нашої перемоги від цих країн. От тут треба це гасити нашою дипломатією. Ось, ну так, Африка теж, ну там єдина країна, яка так щось може там з Росією, це Південна Африка. Туди треба теж спрямовувати наш вектор. Багато роботи в інших напрямках, окрім як західний напрямок.
Дякуємо, пане Володимире, що ви доєднались до нашого етеру.